За моєю спиною будинок в Костянтинівці, в який влучило сьогодні о 4 ранку. І так дуже багато ось саме таких будинків по місту. Все розбито, машини, будівлі, літають FPV і дуже мало людей. Телеграф повсюди. Ось так виглядає пів Костянтинівки. На дорогах автомобілі, все знищено, чорні будівлі знищують місто повністю.
Ну, это наши тут, да?
Дивись, кастрюля, а на фоні якийсь серійний номер якогось снаряда, бачиш?
Ну, уже ни света, ни воды, ничего нет.
А це літня кухня, да? Ух.
Не знаю.
Хочете, ми вас заберемо зараз?
Ні, зараз ні.
Чому? Тут уже...
Ну, тому що це ж треба хоч якісь речі зібрати. У нього нога отакенна ось.
А у вас телефон є, щоб довго не розмовляти? А...
Ну, є телефон, но я без його согласия нікуди не поїду.
Гарного дня вам. Все, тоді не затримуємо, бо тут стоять небезпечно.
І вам дуже доброго дня. А вообще я його так умовляю, щоб, ну це ж вообще не, ну город вообще убили.
Может, заберем их где-то?
Нельзя так.
Ладно, всього вам доброго.
До зустрічі. Скажіть, будь ласка, це у вас що? Що там буде?
Кушать готовим.
А що саме буде сьогодні? Покажете?
Кашу или супчик.
Кашу.
Посмотрим.
Тобто ви ще не вирішили. Там просто водичка зараз нагрівається.
Да, закипает, да.
Закипає водичка. Розкажіть про умови свого життя тут, як взагалі?
Как? Как вам объяснить? Тяжело, но выживаем пока что.
Виживаєте, да?
Да.
Я чую кожен, ну тут кожну хвилину обстріли, да, якісь вибухи, обгорілі дома навколо, да?
Конечно. Да. Мы сами тушили свой дом. Вон, да.
Тушили, да?
5 часов тушили дом.
Угу.
Две квартиры только, а мог сгореть весь дом.
Угу.
Прилет был, да. Ну, получается, возгорание крыши. Сами тушили.
Зрозумів. Як вас звуть?
Ирина.
А взагалі готуєтеся евакуюватись? Думаєте про це?
Тяжело. Здесь все родные, близкие.
Вони тут живуть досі, да?
Нет, умершие.
А, вже померли, ага.
Сын, которому 4 года было. Для меня тяжело покидать родных.
Він загинув на війні саме?
Нет, у меня 4-летний ребенок погиб. Несчастный случай.
Зрозумів.
Есть куда ехать, но больно покидать.
Почув. Добре, дякую.
Вам дякую, берегите себя.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.